Про головне події у Харкові та області 12 листопада. Російська армія вдень ударила по Харкову двома безпілотниками нового типу «Молния-1». Вибух чули не в усіх районах міста. Дрони здетонували у Салтівському та Слобідському районах. На Салтівці приліт був неподалік від багатоповерхівок. Постраждали дві жінки, одна поранена, інша має гостру реакцію на стрес. Повідомив речник Харківської обласної прокуратури Дмитро Чубенко. Другий БПЛА влетів у багатоповерхівку в Слобідському районі. Там одна постраждала. Про «Молнію-1» російські так звані військкори писали ще з літа. Це FPV літакового типу, якому росіяни пророкували популярність ланцетів. Як пояснив Чубенко, дрон дешевий у виробництві, його збирають з фанери та пластику. Він менший за шахед, дальність польоту молнії близько 40 кілометрів. Вона може нести озброєння масою до 5 кілограмів. Такий БПЛА, за словами Чубенка, не може суттєво пошкодити або зруйнувати будівлю, тож ціллю запуску безпілотника по Харкову є терор цивільних. Уламки можуть поранити людей і на вулиці, і у власних приміщеннях. У коментарі виданню «Фокус» представник української компанії виробника дронів Віктор Локотков відзначив, що такий БПЛА не має GPS-модуля, тож потребує керування оператора. Якщо зв'язок із оператором утрачений, дрон може влетіти будь-куди. У Куп'янську затримали чоловіка, якого підозрюють у роботі на ФСБ. Подробиці повідомив речник СБУ в Харківській області Владислав Абдула. За даними слідства, на безробітного жителя прифронтового міста росіяни вийшли через його зрадницькі коментарі в телеграм-каналах. Агенту доручили шукати, де знаходяться сили оборони. За кожну злиту локацію обіцяли платити, але він заробив тільки підозру. Ймовірного коригувальника завчасно затримали. Він у СІЗО. Ідейна прихильниця руського миру з Харкова сяде на 10 років. Суд виніс вирок 51-річній жінці. Вона була адміністраторкою проросійських телеграм-каналів, у чому зізналася під час розгляду своєї справи. За даними слідства, з росіянами вона працювала не менше, ніж із початку 23-го року. У постах, які розміщувала, жінка стверджувала, що українські військові обстрілюють житлові будинки, а також називала Росію матушкою і мріяла, що Харків війде до складу держави-агресорки. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.